Такі роки мучуся і я нічого не...
Десять років бердичівлянка Любов Чернишова намагається розставити крапки над «і» у трагічній загибелі єдиного сина.
Чесно?
двадцять восьмого вересня ще дві тисячі шостого року той поїхав увечері з дому на моторолері і потрапив у Д Т П. На мосту Олександра збив «Мерседес», за кермом якого був водій міського голови Чернівців. За словами очевидців, кермувальник поспішав до столиці і на величезній швидкості в'їхав по зустрічній смузі руху на міст, обігнавши ряд автівок. Через це, ймовірно, не помітив моторолера. Зіткнення відбулося миттєво.
Він в коридорі робив ремонт потолка. Сказав: мама, я зараз приїду. Йому десь щось треба було взяти. Все, поїхав він з дому, взяв каністру і забувся її взяти. На воду взяв каністру і не взяв. Поїхав, я жду, жду, нема його і нема, і нема. Вже, а й мене ноги були поперев'язані, бо я больна була. А він як їхав, я кажу, я мене стала плакати, мені щось так предчувствие було видно. Ну, недобре мені було, але він ну, і поїхав. Жду десять часов, він казав, я в десять був вдома. А він виїхав рівно полдесятого мене з хати, рівно. <clears throat> Поїхав і каже, я буду скоро вдома. Жду, жду, немає. Одинадцять нема, а мене серце вже таке, щось десь є.
Лікарі не давали матері надії на те, що Олександр виживе, але зробили усе можливе.
Він так казав, каже, він мене обігнав.
Травми у тридцятидворічного чоловіка були несумісні із життям.
Одна і друга чорна машина. І то все, і перед мостом обганяє. Була голова, як гарбуза, сказав. З, з, ніякого вже не можна було, ну, коротше говоря, звідти не можна було ніякого спасіння зробити, бо його мозк повилітав. Так мені врач сказав.
За фактом даної Д Т П правоохоронцями було порушено кримінальну справу. Але, говорить матір загиблого, її практично одразу й закрили.
Мій син винний. Що в сина не було, оце все у сина було поломане, побите. В ці свічок не було, це такі, ще колесо відлиття не було колеса. Сказали, що в його три колеса у мопеді, а фактично два. Він їздив вісім десь років на цьому мопеді по всьому городі.
До цих пір винуватця Д Т П слідством не встановлено, а постановами різних слідчих справу закривали п'ять разів. Через суд мати загиблого повертає її на дорозслідування. І усе повторюється знову ось уже десять років. Про останнє таке закриття Любов Чернишова дізналася аж майже через два роки.
Я ждала, ждала, нічого не дождалася. Йду я з цими палками, кривими ногами, йду я у міліцію. Заходжу я в міліцію, слідуватель мені сказав, що ми шукаємо, але я поїхав в Черновці, не можу знайти його, бо він утік за границю. Я йому кажу, то жінка вдома є, телефон, а що не можете жінку знайти? Ну, він, коротше говоря, прийдете завтра, так каже. Я йду до, за, до зама, бо начальника слідства не було той в той день. Зайшла до заместителя, він мені сказав, подивився у комп'ютері, справа ваша закрита.
Е, тридцятого нуль четвертого чотирнадцятого року. Так він мені сказав. Все. І ніхто мені не, мені ніхто не повідомив, поки я сама не пішла.
Водій «Мерседеса» приходив до жінки один раз, та зустріч вона запам'ятала назавжди. Чоловік не визнав своєї вини і понад усе боявся втратити роботу водія міського голови Чернівців.
Дві тисячі гривень він приніс, він дав Сашиним друзям. Ми плакали всі, ну він друзям дав дві тисячі. Мені вже, як вони пішли з хати, мені хлопці дали ці дві тисячі. Я щоб знала, що там дві тисячі, що він мені щось дав, я б йому взагалі не, не брала ці дві тисячі. Вони мені не нужні були. Мені син треба був е, нужен, бо я одна осталась, інвалід другої групи.
Свідків тієї трагедії, розповідає Любов Чернишова, шукала сама. Вийшовши на водія таксі і його двох пасажирів, сподівалася, що їхні свідчення зрушать справу з мертвої точки.
Вже знайшла тоді цього свідка, і він мені розказав. Я, каже, їхав. Він віз два хлопці, ну цих він, вважається, віз два хлопці на Корніловку, ну таксі визвали, він таксистом робив. Він каже, що мене обігнало дві машини чорних. Так він мені сказав. Так? Одна мене зразу обігнала, друга, ну тієї машини і так не фігурує вона ніде, ні в одному не було в одній справі. Обгинають, обганяють мене і зразу каже до мене, все, аварія, і каже, все, і зразу мопед, і зразу син лежав вже. Я їх два роки шукала цих хлопців. Їх вони не були зареєстровані.
Матір загиблого у Д Т П показала нам усі постанови про закриття кримінальної справи. Ознайомившись із ними, виникає ряд запитань до слідства. Із запитом ми звернулися до Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Зокрема, питаємо, чому довідка про начебто стан алкогольного сп'яніння водія моторолера з'явилася аж під час третього розгляду справи у дві тисячі восьмому році. До того ж, судячи з постанови слідчого, видана вона за три місяці до моменту Д Т П. Прокоментувати це черговий слідчий не береться. Натомість доручають це речнику поліції у Бердичеві.
другого жовтня дві тисячі шостого року до Центральної міської лікарні міста Бердичева слідчими надавалися запити, і відповіді на них були отримані лише двадцять сьомого червня дві тисячі сьомого року. І також у постанові про закриття кримінального провадження від тридцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року не значилося відомостей про довідки на вміст алкоголю, які були видані на три місяці раніше до вчи-, до до моменту дорожньо-транспортної пригоди.
А питання ставилося про постанову слідчого дві тисячі восьмого року. Варто зауважити, що у своєму запиті ми поставили дев'ять конкретних питань. Відповіді на більшість із них так і не отримали. Та й взагалі, останнім часом керівництво як міської, так і обласної поліції, до якого ставляться питання, ховається за речниками. У переважній більшості випадків вони зачитують заготовлений кимось текст і не можуть відповісти на супровідні питання. Тож чи буде хтось із правоохоронців покараний за десятилітню фальсифікацію кримінальної справи і чи мають такі люди моральне право залишатись і на даний час у поліції? Судячи з усього, питання так і лишаються без відповіді. Скільки ще закриватимуть і відкриватимуть кримінальну справу, Любов Чернишова не знає. Але все ще має надію на бодай якесь покарання для людини, яка вбила її сина.
За результатами вивчення даного кримінального провадження начальником слідчого управління Головного управління Національної поліції в Житомирській області було виявлено ряд недоліків, які потребують додаткового дослідження. І в результаті цього було ініційовано питання перед Бердичівською міською прокуратурою про скасування про скасування постанови слідчого від тридцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року про закриття кримінального провадження.
Ну, за ним тягнуть, бо він возить мера города. Я так думаю, бо інакше ні. Щоб такий був робочий чорний, як мій син, наприклад, я б зразу посадила. А скільки сліз перетратила, щоб йому таки здоров'я Бог дав. Я їх не кляну, але що ти зробиш? Я нічого не можу зробити. Нічого, а що я з цією палкою, куди я маю йти? Що я, що я можу добитися? Нічого. Як зайшла двері, закривай двері, закривай, і все.